Що таке зоря? Як насправді виглядають зірки та на які типи їх поділяють? Де та як вони народжуються? Давайте розберемось. Всім привіт! Це канал Всесвіт UA, мене звати Іван і сьогодні говоримо про зірки. Зоря – це велетенське розжарене самосвітнє небесне тіло, в надрах якого ефективно відбуваються або відбувались термоядерні реакції. Якщо говорити точніше, зорі – це самосвітні газові кулі з власним джерелом енергії. Термоядерні реакції всередині ядра – це такий процес, під час якого два або більше атомних ядра об'єднуються, утворюючи одне більше ядро. Найближча до нас зоря – Сонце, яка є середньою за розмірами та світністю зіркою. Нам пощастило, відстань від нашої планети до зірки дозволяє нам в повну міру насолоджуватись її теплом, а найголовніше, ми маємо воду у рідкому стані, що в свою чергу є необхідною умовою для зародження життя на нашій планеті. Відстані між окремими зірками насправді колосальні, тому в астрономії застосовують особливу одиницю вимірювання відстані до зір, так званий парсек. Зоря, яка перебуває на відстані 1 парсек, віддалена приблизно на 30 трильйонів кілометрів. На рівні з парсеком застосовується ще одна особлива одиниця вимірювання відстані – світловий рік. Він дорівнює відстані, яку світло долає протягом року, тобто 9,5 трильйонів кілометрів. Ну, з одиницями вимірювання відстані в космосі розібрались, тож яка зірка найближча до Сонця та водночас наскільки вона далеко? Найближчою до Сонця зіркою є Проксима Центавра. Це червоний карлик 11-ї зоряної величини. Проксима є змінною спалахуючою зорею. Її світність майже 18 тисяч разів менше від сонячної, тому її не видно неозброєним оком. Відстань до неї становить 1,3 парсек, тобто 40 трильйонів кілометрів. Вважається, що вона є третім компонентом зоряної системи Альфа Центавра. Навколо Проксими на відстані 5 мільйонів кілометрів з періодом 11 днів обертається планета масою не меншою, ніж 1,3 маси Землі, а найголовніше, температура на поверхні планети така, що на ній може бути вода у рідкому стані, що, нагадую, є головним аргументом на користь життя. Отже, ці газові кулі неймовірно високої температури колосальні за своїми розмірами. Наприклад, Сонце більше за Землю в мільйон разів. У зв'язку з тим, що на Землі їх просто ні з чим порівняти, в класифікації зірок за розмірами прийнято їх порівнювати з якимсь усередненим варіантом, тобто з Сонцем. Тож виділяють три основних типи зірок за розмірами. Це зірки-карлики, зірки середньої величини та зорі гіганти і надгіганти. Найпоширеніший тип зірки у Всесвіті – червоні карлики масою не більше 0,1% від сонячної. Це справжні космічні довгожителі, які тихо тліють трильйони років, за ними дуже важко спостерігати через їх відносно низькі температури. Сонце є середньою за розмірами зіркою, однак вона виглядає зовсім крихітним в порівнянні з по-справжньому гігантськими зірками.
Наприклад, Сіріус. Це найяскравіший об'єкт на нічному небі, і він в 2 рази більше Сонця. А ось біло-блакитний надгігант Ригель. Він знаходиться у сузір'ї Оріона і 74 рази перевищує за розмірами, а також в 18 разів за масою наше світило. Але це не все. Наприклад, радіус надгіганту Бетельгейзе близько в 1000 разів більше за наше Сонце. Якщо її помістити на місце нашої зірки, то при мінімальних її розмірах вона досягла орбіти Марса. Найбільшою відомою зіркою поки що вважається UY Щита. Також вона вважається однією з найбільш яскравих зірок. За оцінками вчених, її радіус дорівнює приблизно 1700 радіусів Сонця. При цьому об'єм зірки приблизно в 5 мільярдів разів більший нашого світила. Якщо помістити UY Щита в центр сонячної системи, то її фотосфера досягне орбіти Юпітера. На сьогоднішній день основним способом вивчення небесних світил, а саме їх маси, хімічного складу та всіх процесів, що відбуваються у їх надрах, є спектральний аналіз. Також на ньому і ґрунтується сучасна класифікація зірок. Зорі різних спектральних класів мають різну ефективну температуру і різний візуальний колір. Від яскраво-блакитного – це гарячі зорі з температурою 50-60 тисяч кельвінів, до темно-червоного – це холодні зорі від 1000 до 3000 кельвінів. Найхолодніші відомі нам зірки – це так звані коричневі карлики. Їх температура поверхні складає в середньому від 900 до 2700 кельвінів. Таким зіркам просто не вистачає маси для запуску термоядерного синтезу, і тому вони є найбільш тьмяними зірками Всесвіту. Якщо говорити просто, коричневі карлики – це щось середнє між планетою та зіркою. Адже вони занадто масивні для планети та в них дуже мала маса, як для зірки. За спектральною класифікацією, більшість зірок Всесвіту – це так звані зорі головної послідовності, тобто зірки, маса яких коливається від 0,06 маси Сонця до об'єктів з масою 120 сонячних. Більшість зірок головної послідовності – це червоні карлики, в тому числі наш сусід Проксима Центавра, про яку ми з вами вже згадували. Температура поверхні таких зірок коливається від 2500 до 4000 кельвінів. За розмірами червоні карлики значно менші нашого Сонця. Максимальний радіус такої зорі трошки більше половини сонячної, так само маса не перевищує половини маси нашого світила. Зірки цього типу випромінюють дуже мало світла, іноді в 10 тисяч разів менше Сонця. Через малу швидкість згоряння водню червоні карлики мають дуже велику тривалість життя. Червоний карлик масою 1/10 маси Сонця горітиме 10 трильйонів років. Зорі по типу нашого Сонця називають жовтими. Їх температура коливається від 5 до 7 тисяч кельвінів. Тривалість життя таких зірок від 5 до 15 мільярдів років.
Наша зоря народилась приблизно 4,5 мільярді років тому, а враховуючи її масу, строк життя Сонця близько 10 мільярдів років, тому наше світило перебуває приблизно всередині свого еволюційного шляху. Найяскравіші та найгарячіші зорі мають колір від білого до яскраво-синього, і маси таких зірок від 15 до 90 разів більше маси Сонця, а їх світність може бути в мільйон разів сильнішою за наше Сонце. Такі зірки є одними з найбільших у Всесвіті, але строк життя таких зірок найкоротший, тому що вони швидко спалюють запаси палива в своїх надрах. Дуже цікавими є так звані білі карлики. Їх називають кінцевим етапом еволюції нормальних зір, але про них ми поговоримо у наступному випуску. Як і ми з вами, всі зірки проходять різний життєвий шлях, але народжуються вони всі абсолютно однаково. Зореутворення розпочинається в газовій хмарі розміром декілька парсеків. Ці колосальні хмари газу та пилу є справжніми інкубаторами зірок. Така хмара не може бути повністю однорідною, у ній існують невеликі флуктуації густини. Підвищення густини у хмарі може утворитися через різноманітні причини. Здебільшого його зумовлює ударна хвиля, яка виникає внаслідок зіткнення між окремими хмарами, спалаху наднової неподалік або потрапляння хмари до спірального рукава галактики. Коли густина досягає критичної межі, внаслідок гравітаційної нестійкості хмара має стискатися та фрагментуватися на менші частини. Окремі частини стискаються вже незалежно одна від одної, згодом перетворюючись на окремі зорі. За досить невеликий проміжок часу під дією сили всесвітнього тяжіння з кожної окремої хмари утворюється порівняно густа непрозора газова куля, яку ще не можна назвати зорею, оскільки температура в ядрі ще недостатня для запуску термоядерної реакції. Тиск газу всередині кулі недостатній, щоб рівноважити силу тяжіння, тому куля під дією тяжіння продовжує стискатися та розігріватися, і на цьому етапі зірку прийнято називати протозорею. Важливо, що навколо протозір також утворюються згустки матерії, з яких згодом народжуються планети. По мірі стискання протозорі її внутрішня і зовнішня температури все більше підвищуються, поки не досягнуть позначки, для якої можливий термоядерний синтез. Тільки після запуску синтезу протозоря стає справжньою зіркою. Тривалість початкового етапу народження зірки напряму залежить від її маси. Чим менша маса зірки, тим довше триватиме етап її становлення. Так, якщо маса зорі більше маси Сонця, початковий етап зародження триватиме кілька мільйонів років, а зорі, маса яких менше сонячної, можуть зароджуватись декілька сотень мільйонів років. Мінімально можлива маса зорі становить 75 сотих маси Сонця. Якщо протозоря має меншу масу, то їй ніколи не стати справжньою зіркою, тому що маси просто не вистачить для запуску термоядерного синтезу, і такі об'єкти з часом перетворюються на коричневих карликів, про яких ми з вами вже згадували.
Зірки правлять Всесвітом. Вони є найпоширенішими об'єктами світу. Горіння зірок дають нам світло і тепло, яке нам так необхідне. Але це не все. Чим ще ми завдячуємо невпинним термоядерним процесам в період життя зірок? Які об'єкти народжуються після смерті зірок? І найголовніше, що означає смерть зорі для виникнення життя у Всесвіті? Про все це поговоримо у наступному випуску. Я дякую вам за перегляд, зустрінемось наступного тижня і пам'ятайте, світ набагато цікавіший, ніж вам здається. Па-па!